Всім привіт! Сьогодні робимо стілус. Ось я даже вам докажу, що він реально працює. Ось такий. Ну, не такий. Для цього нам треба резинку або скотч, салфетку і олівець. Салфеткою обмотуємо олівчик. Ось так нам треба. Потім в'яжемо резинкою або скотчем. Ось моя резиночка. Тапаємо її. Тап-тап-тап. О, ось так зав'язали. Тепер саме інтересне. Мочимо водою. Ось так от робимо форми олівчика. І швидше йдемо в комнату. Перевіряємо. О, це реально працює. Пробуйте. І не забудьте саме правильно підписку та лайк.
Я люблю Україну, сильно люблю